Добрий день! Сьогодні розглянемо закон Ома. Закон Ома. Закон Ома формулюється так. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна опору. Закон Ома формулою записується так. І це сила струму. Сила струму. У це напруга, напруга. Р опір, опір. І сила струму. У напруга. Р опір. В чому вимірюється? І сила струму вимірюється в амперах. У напруга вимірюється у вольтах. Р опір вимірюється в омах. Давайте разом виконаємо завдання. Опір тіла риби в середньому дорівнює 180 Ом. Напруга, яку виробляє електричний скат, дорівнює 60 вольт. Визначте силу струму. Давайте пошукаємо, що є в задачі. Уважно читаємо ще раз. Опір тіла риби в середньому дорівнює 180 Ом. Отже, є в нас опір. Опір. Він позначається буковкою R англійська. Записуємо.
Далі шукаємо, що ще є. Яку напруга, яку виробляє електричний скат 60 вольт. Отже, напруга 60. І що треба пошукати у завданні? Визначте силу струму. Сила струму позначається літерою І. Подивимось, у систему Сі нам треба перетворювати чи не треба? Ом, вольт. Отже, всі перетворювати не треба. Перейдемо до розв'язання. Використовуємо закон Ома, запишемо формулу. Підставимо числа, які є. У 60, R 180. Поділимо. Скоротимо на 60. 60 поділити на 60 дорівнює 1. 180 поділити на 60 дорівнює 3. Отже, дорівнює 1 третя ампер. В кінці записуємо відповідь. 1 третя ампер. Наступні завдання виконайте самостійно. Дякую за увагу!